Політики наша церква ніколи не касається і до Росії ніякого відношення немає.
Надо уметь прощать, где-то что-то уступить.
Публічні заяви є, але вони такі лукаві, вони не є офіційні.
Ми молимось за мир, а я ні з ким нічого.
До травня цього року церкви, пов'язані з російськими релігійними установами та організаціями, мають розірвати з ними усі зв'язки і оголосити про відділення публічно, оскільки російські церкви є забороненими в Україні. Та УПЦ у Полтаві, зокрема, не поспішають це робити. Як далі діятиме держава і що говорять віряни та церковнослужителі Української православної церкви, про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання, а ви поки підпишіться на канал.
У нас Українська православна церква без московського патріархату.
Угу. А як же грамота від патріарха Алексія II? Там же саме в цій грамоті лежить зв'язок між УПЦ і РПЦ.
Виключи камеру.
Так настоятель Спаської церкви у Полтаві реагує на незручні питання про приналежність його релігійної громади до московського патріархату. Схожа реакція і у вірян – все заперечувати.
Це неправильно, це просто пропаганда. Це Українська православна церква.
А хто, на вашу думку, цю пропаганду робить?
Ну, откуда я знаю? Я не хочу в політику вмішатися. Політики наша церква ніколи не касається і до Росії ніякого відношення немає. Це Українська православна церква.
В Україні діє закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. До травня вони мають публічно оголосити про відділення від російських установ та релігійних організацій.
Це має бути офіційна постанова собору їхнього, не така, яка була там в квітні 23-го року, здається, вони там збиралися. Це все для те, що в народі кажуть, замилювати око, так. Тобто є процедура, яка чітко визначена, що має робити церква під час проголошення своєї автокефалії. Якщо говорити про парафії, ну, складно мені говорити і давати їм підказки. Я заангажований, можна так сказати, так? Ну, але це треба доєднатися до Православної церкви України. І має бути одна, в Україні має бути автокефальна, тобто самокерована незалежна церква. Крапка. Якщо хтось починає викручуватися і говорити, ось, можливо, а якось, то це суперечить євангельським словам. Господь сказав, твоє слово хай буде так, так, ні, ні. Все інше від лукавого. Ось і все.
Полтавська єпархія Української православної церкви коментує ситуацію неохоче.
На прохання Суспільного поговорити щодо цього надсилає міркування з приводу закону номер 3894, де йдеться, що УПЦ не вважає себе частиною РПЦ.
УПЦ ніколи не підтримувала і не пропагувала доктрину руського міра. В жодному офіційному документі УПЦ немає ані цього словосполучення, ані цього вчення. При цьому серед духовенства УПЦ цілком можуть бути прихильники ідеології руського міра. Однак ще раз повторюю, це не є і ніколи не було офіційною позицією УПЦ. Більш того, якщо не помиляюся, навіть РПЦ у своїх офіційних документах ніколи прямо не підтримувала доктрину руського міра. Ця доктрина скоріше існує як своєрідний авторський проєкт патріарха Кирила.
У випадку доведення зв'язків з РПЦ до такої парафії позиватиметься Держслужба з етнополітики та свободи совісті.
У травні Державна служба отримає право позиватися до суду. Але до цього буде здійснено дослідження. Це буде дослідження, яке має юридичну визначеність. Тобто там дуже мало буде суб'єктивізму. Є перелік ознак афілійованості, ми будемо з цим підходити. Якщо є ознака, ми говоримо, шановні отці, владики, от є така-то ознака. Якщо усувають, нема до них претензій. Не усувають, тоді йдеться про судовий позов.
Полтавські церкви УПЦ досі розвішені розпорядженнями московського патріарха Алексія. Та й переходити до Православної церкви України не поспішають.
Ви знаєте, сказати, що щось кардинально змінилося, я не можу, але процес переходу з Московського патріархату і приєднання до Православної церкви України триває. Ну, до прикладу, у нас недавнього часу перейшли три релігійні громади. Особливість така, що вони перейшли разом із настоятелями, тобто доєдналися і священники до Православної церкви України, не тільки церковні спільноти, як було це раніше. Але я гадаю, що це не пов'язано там з якимись особливими рухами щодо закону. Це такий природній процес, який триває і до сьогодні. Це громади і священники з міста Лубен, Лубенського району і Котельва.
Ви знову спитаєте, чому ж УПЦ становить загрозу, якщо вона називається Українська? Відповідь ми вже надавали в одному із своїх випусків. Передивіться його на нашому каналі в YouTube. А поки ця тема дуже тригерить священиків УПЦ і трохи менше вірян.
Цю Росію у нас на службах не згадує ніколи.
Не згадуем никогда.
У нас батюшки читають проповідь по Євангелію, по якесь свято, по свято розказують нам все.
Да, правда, наши батюшки умны. Правда, мудры наши. И
А ви прийдіть колись до нас на службу.
правда, и никогда.
Ви знаєте, як один раз побудете, ще захочете.
Ви знімаєте, да?
На відео. А я дозволяв це робити?
Ну, ви ще не казали, що забороняєте.
Ну, тоді виключайте, тоді забороняю.
Напишіть нам, до якої церкви ви ходите. Експертизу частково зруйнованого російською ракетою будинку на вулиці Баленка у Полтаві нарешті завершили. У висновку йдеться, що будинок потребує реконструкції з частковим демонтажем двох квартир першого під'їзду та п'ятьох помешкань у другому.
Якщо ми цей будинок зараз упустимо, просто дамо шанс йому накопити воду, яка зараз є у нас в дощі, і це просто призведе до того, що через рік чи через два цей будинок просто можна демонтувати і людей просто виселити на вулицю.
Експертизу проводили фахівці університету «Полтавська політехніка». Загалом пішло на це більше місяця.
Одна из версий: первый подъезд отсекается вообще, только подвалы перекрываются, поскольку с нашего дома идут коммуникации, водопровод, теплосеть и все прочее по остальному микрорайону. То перекрывается, консервируется, чтобы оно работало дальше для соседних домов. А наш подъезд, вот эта сторона от третьего подъезда, которая жизнеспособна, можно жить. Это нет.
Мешканці стривожені, що місцева влада не поспішатиме робити реконструкцію. І навіть зібрали підписи, щоб це відбулося якнайшвидше. Та секретар міської ради пообіцяла, що план робіт обговорюватимуть найближчим часом.
Станом на зараз є в планах зібратися офіційно в міській раді разом з мешканцями, вислухати експертів і почути варіанти подальшого ходу дій, які пов'язані, безумовно, з відновленням.
Віримо, що це відбудеться скоро. Пишіть в коментарях. У Полтаві розпочали підготовку до усунення з публічного простору пам'ятника на місці відпочинку російського царя Петра І. Власне, зробили небагато. Зняли накриття для того, щоб його обстежили фахівці. Справа в тому, що він складається з кількох частин, і демонтувати їх потрібно обережно і в кілька етапів.
Рішення виконкому нам говорить про те, що цей пам'ятник підлягає демонтажу як ознака імперськості. Тому ми прагнемо цей об'єкт зберегти як витвір монументального мистецтва, а для цього його потрібно обережно демонтувати і передати на музеєфікацію.
Правильна робота з пам'ятками потребує детального аналізу всіх даних. Да? Тобто сьогодні у нас, як ви бачите, якраз перший етап збору цих даних.
Пам'ятник планують перенести до музею Полтавської битви. А от коли саме це станеться, поки що не прогнозують. Робіть ваші прогнози в коментарях, коли ж знесуть пам'ятник. Цього тижня деяких полтавців сколихнула новина про смерть пса Дендрика, який тривалий час мешкав у місцевому дендропарку. Після вдалого лікування після поранення його забрали нові господарі, де він мав би щасливо жити. Проте 2 квітня собака помер. Офіційна причина смерті – вірусний гепатит. Чому ж власники не звернулися раніше до ветклініки з першими ж ознаками захворювання?
І наостанок знову про тварин. У ветклініках Полтави побільшало звернень щодо укусів кліщами. У більшості випадків у них діагностують інфекційні паразитарні хвороби. Це, зокрема, бабезіоз, бореліоз та анаплазмоз.
Проводимо дослідження крові для визначення гематологічних показників.
Тварина після переливання крові бачимо на значно кращу гіперемію слизових оболочок, тобто отримала кров, вже бачимо, що в свідомості і набагато краще себе почуває.
Сезон паразитування кліщів на тваринах нині спостерігають майже увесь рік. Цьому сприяють, зокрема, погодні умови.
Збільшується відсоток клінічних проявів, починаючи з початку березня, десь до середини літа, потім десь, мабуть, з вересня і десь до середини жовтня. Але ми лікуємо навіть у лютому піроплазмоз, бабезіоз.
Аби вашу тварину оминали кліщі, потрібні профілактичні заходи. З цього приводу зверніться до найближчої ветклініки. Повірте, це однозначно буде дешевше, аніж потім лікувати улюбленця в стаціонарі. А як ви бережетесь від кліщів і чи бережете своїх тварин? Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас сторіс життя Полтави та регіону, ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.